Гарного, приємного вечора. Як обіцяла, покажу вам зараз декілька крутих вправ, які, можливо, не такі розповсюджені, але вони дуже круті і корисні для здоров'я, не лише для похудання, але ще й для здоров'я. Перша вправа для суглобів. Дівчата, якщо ми будемо їх робити регулярно, то це буде дуже круто. Сідаємо ось так, ось таку позу, а цю ніжку виводимо в сторону, в бік. І що ми робимо далі? Бажано сидіти так, а якщо кому важко, підтримуємо себе руками. І ніжку піднімаємо, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Тобто ми розкриваємо суглобну частину нашої суглоби. І так хоча б разів десять. Потім, коли ми це зробили, в кінці беремо ліктик і підтягуємо ніжку, намагаємося розкрити себе більше. Тобто цю суглобову частину тазу, тазову ми не так часто пропрацьовуємо, як необхідно. Наступна вправа теж дуже корисна. Стаємо ось в таку класичну позу і піднімаємо одночасно, якби мені так стати, щоб вам було видно, ось так. Піднімаємо одночасно ніжку та ручку, але в різних плоскостях. Тобто праву ніжку, ліву руку. Раз, опустили. Другу раз, опустили. І рівна спинка. Голову вниз дивимось. Опустили. Підняли, опустили. Вдих, видих. Вдих, видих. Дуже-дуже класна вправа. Потім одна ще з таких, коли хочете розтягнути м'язи спини, сідаємо, округляємо спинку і відводимо ручки назад. Робимо ось таку вправу. Округляємо спинку, обхватили себе і, якщо хочемо спинку розвантажити, дуже класна вправа. Також дуже багато ми там вивчаємо їх, так? А, також зараз вам покажу. Для мене вона незвична була. Прокачуємо попу, руки вверх, вдих і на видихі. Вдих, видих, вдих, видих. Попа пропрацьовується, спинка рівна. Дивимось наверх, чітко вниз на видихі. Вдох, видих. Руки заводимо аж назад. Спробуйте ці три, три хоча б вправи, ви відчуєте, що вони мають суперовий ефект. Ще покажу вам декілька класних вправ попереду.